Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю от зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, щоб збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход славнії компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротину випроводжала коня напувала, до зірниці із криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалась, прибиралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучі. Несуть пани осаули козацькую збрую.
Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацькая кров позасихала. Ведуть коня вороного розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите.